Я говорив Микола, аж так, аж дух нього перехоплює. Я думаю, що багатьох, як не всіх сьогодні, перехоплює дух від того, від тієї аури, від тієї атмосфери, яка сьогодні панує у цьому славетному храмі і серед цих чудових сонцесяйних творів, чистих, щедрих, світлих, як справжня чиста, щедра і світла душа Галини Олександрівни сьогодні промовляє до нас. Вона серед нас і навколо нас, і серед нас, і чудові твори України. Я думаю, що ми всі підпишемося під цим листом, проханням, клопотанням про те, що вона заслуговує на це звання і вона отримає його, але навіть вона вже є народним художником, і вже вся ця спадщина Галини Олександрівни, його цієї раннього періоду, а можливо вона десь вже й продовжує його. Мені дуже цікаво спостерігати за Галиною Олександрівною, тому що це такий якийсь ранній період у її творчості, до якого вона повернулася вже пройшовши ту серйозну величезну роботу художника-монументаліста. Вона там разом з Григорієм Пришедьком сказала своє слово у монументальному мистецтві, декоративному мистецтві, і вона заявила про себе вже як художник-монументаліст, і знову вона повертається до цього класичного, реалістичного живопису, але це живопис, який побудований на кращих традиціях національного мистецтва. Він у колориті, у композиції, у своєму сюжеті, у сприйнятті образів українських людей, у сприйнятті української природи. Це справді високе мистецтво. І сьогодні, вітаючи вас, Галина Олександрівна, я хотіла б вас подякувати від усієї душі, від усього серця, від родини Саєнків за це ваше велике справжнє мистецтво. А ще я хочу додати, сьогодні ми говоримо про Галину Олександрівну художника, митця. Ми сьогодні маємо говорити про Галину Олександрівну дійсно щедру, щиру, сердечну людину, людину надійну. Це дуже важливо. Людина з високими патріотичними почуттями, яка вже й говорилося, вона була ініціатором багатьох таких громадських, свідомих українських ініціатив. Вона очолювала людей, вона вела їх за собою, вона намагалася утверджувати національну свідомість, і вона допомагала художникам старшого покоління. Я не можу тут згадати ту підтримку і допомогу, яку вона надавала моєму батькові Олександру Саєнку. Мало було тоді таких людей, хоч ми ще зараз говоримо, що зараз їх іще менше, але вона була серед тих, хто усвідомлював, що таким людям треба допомагати, треба підтримувати. І спасибі вам, Галина Олександрівна, честь вам і хвала. І спасибі вам за те, що ви сьогодні виховуєте цих маленьких наших українців, свідомих. Я сподіваюся, що ви для них будете блискучим прикладом у їхньому подальшому житті, бо ви дійсно така. Ви наш взірець свідомості, високодуховності, високого мистецького гатунку. Ви громадський діяч, ви велика людина сьогодні серед нас. І я щиро вам сердечно дякую за те. І я думаю, що всі до мене приєднаються. І бажаю вам, перш за все, доброго здоров'я і радості, і насолоди від життя, від вашої творчості, від тієї молоді, яка підростає на зміну вам. Спасибі вам.
Ніна.